Вирішила сьогодні заспівати ще дві пісні, які будуть входити в репертуар, третій репертуар пісень української мови про життя. Перша пісня, яка вже звучала, називається вона «У кожного в душі є своє пекло». Отож, послухайте цю пісню. У кожного в душі є своє пекло, яке ту грішну душу розриває. Коли від болю серце вже затерпло, і в пекельному вогні дотла згорає. В душі у мене й сонце, і гроза. Та не питай, чому, сама не знаю. Там проростає з відчаю лоза, і серце, і душу сумом оплітає. Сльозами серце плаче і страждає, та не питай, чому мені болить. Я посмішкою біль лиш закриваю і думати не хочу, і говорить. В душі надія й смуток одночасно, шматочки щастя, що іще лишились, і посмішка, яка приходить вчасно, і сльози, що у серці поселились. Є все у душі у мене не свята, там рай і пекло можуть зустрічатись. Душа людини зовсім непроста, так важко у собі нам розібратись. Але живем ми з болем і сміємось, допоки наше серце не завмерло. Радієм, гірко плачем, боїмось, У кожного в душі є своє пекло. Наше життя — це ніби мить. Не встигнеш оглянутись, а воно вже пройшло. Я прожила вже великий відрізок свого життя. Є у мене дуже великі плани, але чомусь я рухаюсь дуже повільно. Тому що немає тієї людини, яка б захотіла підтримати мене у моїх починаннях. Але, незважаючи на це, я намагаюся не здаватись. Отож, я зараз хочу ще заспівати одну пісню, яка називається «Життя — це мить». Отож, послухайте її.
Ми всі в дорозі, що веде кудись, і кожен день, як подих невловимий. Ти посміхнись, не бійся впасти вниз. Ще є тепло, та світ ще незгасимий.
Поглянь на небо ти перед дощем, на сонце ніжне, як обійми мами, і зупинись, побудь ти тут іще, доки життя не стукнуло часами. Не мовчи, коли серце шепоче «люблю». Не ховай доброту ти свою в глибину, бо життя не про кількість прожитих днів, а про те, що залишим в житті ми усі.
Прости себе
за все, чого не зміг, і тих, хто ранив, просто відпусти.
Не відкладай на потім теплих слів. Потрібно зараз ласку донести.
Живи ти так, щоб після тебе світ зігріло світло, хоч маленьке справжнє, щоб кожен день, як ніжний заповіт, не був прожитим, а був щастя вартим. Не мовчи, коли серце шепоче «люблю».
Не ховай доброту ти свою в глибину.